Трішки запуталася, не все. Один правильно, два правильно, а всі.
А тут хвостаті, я дивлюся. Хоч трошки хвост такий, що не дали нічого, образились, тікають.
So many nights thinking how you did me wrong. That was wrong. Гарно, гарно повторюємо. І наступний давай.
Друзі, усіх вітаю, знаходжуся на фермі, на кінській фермі. І пташечки, і ліс гарний, і природа, і дітки розважає ведуча, просто чарівно. І ми вже тут годин 3 гуляємо. Кому цікаво, кому приємно прогулятися, то сьогодні потрошечку все покажу. Так, ну ходімте, підійдемо до коників, подивимося, як дітки веселяться, і прогуляємося туди далі за ферму, бо там така природа гарна. Трава зелена, <laughs> чи скошена, чи коні так повиїдали. Просто, ну, от дивишся, і ферма якась, як європейська, з травою зеленою, полями красивими. І оця молода сосна, мішані ліса і осінь, яскраві кольори. Друзі, це чарівно. Ви подивіться, які милі створіння. Я вперше підходжу так близько. Ніколи не бачила зблизька. Мені здаються вони велетнями. Ой, вона хвилюється. Чи подобаюсь я їй, чи що вона. Ой, трошки аж страшно, я не знаю чому. Але я знаю, що коні відчувають це і боятися точно не можна. Цікаво, скільки їх тут. Ну, красунечки, красунечки. Та ну не хрокай так. Я ризикну і спробую, ну, хоча б доторкнутися. Головне не боятися, бо якщо я зараз, вона зараз головою і телефон мій улетить. Хорош, хорош. Ні, не хоче, бачите, не хоче, відвертається. Зараз я підійду, оцю вже рознервували, хлопчик так смикав, смикав його. Ну да, також, ви бачите, від мене відвертаються. Не хочуть вони, щоб я доторкнулася. Угу.
Хорош, хорош, хорош. Ні, не хоче, друзі, відвертається, прибирає голову. Ну, я намагалася, як могла. Хороший, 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 хороший. Ой, хороший. Ой. <laughs> Мене засняли все. Ну, я намагалася, чесно. Більше не буду приставати, напружувати їх. Нехай вони <laughs> самі там якось по собі, бо трошки страшно. Трошечки страшно. Але дуже цікаво. Чому я не взяла якесь яблуко чи моркву? Треба ж спробувати все в житті. Хороший, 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 хороший. Ну, от я й доторкнулася. Нічого тут страшного і жахливого нема. Що за вушко почіпать, я зараз дочіпаюсь. І моя халюся така. Все, я погладила нарешті. Ну, їм не дуже подобається. І вони не полюбляють, мабуть, як всі лізуть руками і намагаються почіпати їх. Я думаю, ми всі вже набридли. А, ні, не набридли. А, вона просить, просить щось смачненьке. Ти диви, до дитини цепляється. Ага, там бубличок, бубличок дає. Ой, дитина не боїться. Ви бачите, дала, і вона зараз знайде там. Ну, я взяти не візьму. Іра, ти як хочеш, ну я руку хочу, щоб залишилася жива. <laughs> Я не можу. Я б така вже й покормила, і погладила, але мені страшно трошки, да? Ні, ну вони красунці, це взагалі просто велетні якісь. У мене аж все перевертається, Ір, я не можу, я дивлюсь, вона хрокає, і в мене просто, я в захваті від цих створінь. У мене просто емоції через край. Ти бачиш, як красиво, ти дивись, що робиться. Ну це реально щось неможливе. Уже я хочу й покормити, уже я хочу й погладити, мене вже потрібно їхати додому, інакше я почну приставати <laughs> до конячок. Це там он шашлички смажать, а такі аромати стоять. Приємні. Приємні аромати. Ой, на сонечку, та велетні. Це зблизька. Ну, я колись в селі на батьківщині моїх батьків, там брат <laughs> намагався покатати, ну я була малесенька і боялася, вони мені велетнями здавались. Ну, це всі мої спогади про цих лошадок. Давайте зайдемо всередину. Я подивлюся, що там. Ой, ой.
Кирил, давай. Ми в тебе віримо і давай, давай, давай. Якщо всі значки поставиш правильно, то ти забереш супер подарунок. Тому поїхали, давайте скоріше, скоріше.
Що ти хрукаєш? Що ти моя родненька така? Родненька, які вони красиві, друзі. Ну, оченята просто трошки шкода робиться, в них якісь очі сумні. Красунчики. Просто заглядіння. І такі спокійні якісь, не конфліктують нічого. Я здивована. Ну, дякую ще раз людині, що запросила мене сюди, ще й привезли. Вон стоїть ця людина. Зателефонувала, говорить: Іра, поїхали. Так, поїхали, я не проти подивитися на конячок зблизька. Красотінь.
Нагулялася вже від душі. Там всередині музика ріпіже, люди туди-сюди гуляють, фотографуються. Ну, я не тут. Мені цікавіше тут. Що ти? Ти йдеш сюди, да? Дівчинка, мабуть, така витончена. Ой, що таке? Злякалась. Ви бачите, в лісі пройшовся хлопчик і зашурудів трошечки по травички. Вони всі злякалися. Вони всі захвилювались, відкинулись від кормушок і такі б уже нібито втекли. <laughs> Вони такі нібито б уже втекли. Оце такі боязгливі створіння. Але коли потрібно врятувати людину, то вони, ви знаєте, з любого місця і виведуть, і з болота витягнуть. Це наші помічники вірні. Будемо їх любити і не ображати. Дай Боже, тільки нам миру, друзі, щоб ми всі були щасливі і спокійні. І могли отак гуляти, приїжджати, милуватися на нашу природу. Не відірвешся, це капець. Можна було <laughs> піти подивитися, там уже якийсь концерт розпочався. Я чую, що виступають. Зараз ми зайдемо туди, подивимось. Ну, я не можу просто відійти. Вони такі граціозні, <laughs> ну велетні. Ну, яка гарна погода після обід. Дуже було вітряно. Давайте подивимося концерт.
Став ще ж одну. Це крайній варіант, так? Нічого не міняєш? Запрошую тебе. Бачиш, вагалася, але ж все ж таки було все правильно, а потім ці два ти поміняла, але ж їх не треба було міняти. Тому хто наступний? Ти наступний давай. Красуня, ти вже запам'ятала? Бо я ж міняю місцями. Круто, круто, як танцювали.
Таке, наче дощик отам он пішов, дивися. Бачиш? Ой, ти бозічки, діти говорять, ой, ти бозічки. І пальчиками їх чіпають і не бояться. Я боюся, а діти не бояться, друзі, ну це гаплик.
Велетень, друзі, ви подивіться на цього красунця. Це взагалі, ну це видно, що вже коні, тому що дуже великі. Це вже вони, не дівчатка, хлопчики. Ну, зараз до кінця туди дійдемо, вже глянемо. Я просто не розумію, де відбувається свято, а там, мабуть, де смажили шашлички, тому що тут уже далі нікого немає. Діточки продають книжечки, казочки, вербиченька тут. Так, а ну. О, тут також щось, гарбузи, кашовики. Отакі композиції зробили для людей. Які молодчиночки, друзі. Ну, приємно ж, приємно. Вони наш кермек прекрасний, статиця. Дівчинка питала там мене: Ірочка, розкажіть, як прекрасно цю квіточку виростити та собі дома зробити. Ну, це вже дома будемо говорити про квіточки, а сьогодні свято, присвячене Богу Велесу. День Велеса. Ой, які яблучка, сніжний кальвіль. Та ні, то груша яблука, я бачу в крапинку. Прекрасно зробили, молодці. Дякувати велике. Не безкоштовно, звісно, білет оплачуєш. Ой, а тут дмухає, он, пиляка летить. Пилячка летить. Так, я дивлюсь, щоб хоч не гуляли на вільному виголі. А ось всі чи не всі фотографуються безкоштовно. Ну, звісно, все це входить. Ви дивіться, який вітер, піски як дме. Просто піском все змітає. Тут за куточками взагалі. Ну, люди, я дивлюся, фотографують щось цікаве. А, катають діточок маленьких. Кінь-привид.
Я дуже рада, що потрапила сюди, ще завтра буде свято. Там просто дітки фотографуються, їх катають. Привіт, самець. Ой, ти мій красунчик, привіт, мій хороший. Ой, трошки страшно. <laughs> Ірочка йде. Дві Ірочки сьогодні на прогуляночку. Я думаю, де вона поділася, а вона фотографує, ходить. Ой, красунці, які чисто, порядок, сухо, пісочком все засипано, соломки. Просто приємно знаходитись. Ну, це видно, що самці, тому що, ну, крупняк. Мені на вулиці здавалося крупні, а тут вони разів у два більші. Які очі темні. <laughs> Ціле небо там можна побачити. Які вони велетні, друзі. Просто в мене шок. Хочеться ще сюди приїхати, не в свято, а просто прогулятися і набратися позитивних емоцій, тому що я ж говорю, в мене аж всередині все перевертається, коли вони хрокають, або як назвати, вони <laughs> прукають. Вийшла на вулицю, щоб музику не так було чути. Не хочеться, щоб відео таке втратити. Музику не можна, там і людина писала: Ірочка, ну чому ви гарну музику яку-небудь не ставите? Не можна цього робити, тому що на всю музику є автор, <laughs> авторські права. Можна використовувати тільки ту, що дозволяє YouTube. Там є список, і ми тією музикою користуємося. Немає такого, щоб ми яку попало взяли і вставили. Не можна, не маємо права використовувати чуже. Ти мій хороший, що то в нього таке на шийки, мабуть, этот. Ні, да просто якось. Ну, ти мої красунечки, так вони смачно їдять. Ну, ото тут вони, ні, оцей величенький, мабуть, також кінь. А дівчатка трішки поменше. Ну, буває, <laughs> помиляєшся. Ти мої хороші такі. Так, де моя Ірочка? Я зараз хочу забрати її. Або поїдемо додому, бо вже нагулялися, або ще підійдемо там, де шашлички смажать, подивимося, що смачне. І думаю, на сьогодні достатньо. Я вже емоцій набралася, зблизька подивилася, кормити не кормила і гладити боюся. <laughs> Я боюся погладити, ви уявляєте? Я думаю, коли наступного разу приїду, уже я не можу. Он дивіться, як дитина дала морквиночку з руки і нічого не боїться.
Всі розмальовані, зі шрамами на обличчі. <laughs> Ну, таке свято сьогодні. Ой, сьогодні небо таке затягнуте, вітряно, з лісу дує. Я думала, тут, де дерева, буде трошки затишніше. Та яке там затишніше, он дмухає, і троянди прекрасні, листя не облітає. Дуже гарно зробили, молодчинки. Оце такий вітерочок. Тіліпає все. Все тіліпає. А що ж там, чи лотереї якісь? Говорять, що все буде попереду, а я вже нагулялася. <laughs> Я вже нагулялася. А там просто ларючки. Можливо, солодощі якось або напої продають. Ну, молодці, все є. А там он, я дивлюся, там також катають на конях. Берізки вони які. Уже вони осипають листочки і вже не такі жовті. Ще 2 дні тому назад гуляли, наскільки були берізоньки жовті. Друзі, я не можу навіть камеру тримати, вона в мене тіліпається. Ну, я думаю, на камері не дуже буде видно, що дрожить рука. Вітер сильний просто хвилюється тут все. Вон кінь, привид гуляє. Ви уявляєте, посадити дитину на таку лошадку. Красива місцина, мені так подобається. Ну, давайте підійдемо. Вон квіточки чи хризантеми посадили. Справжні, я думаю. Воз чи віз, гарбузи. Так, і в горщиках повиносили хризантеми. На вечір уже прохолодніше, тобто після обід набагато прохолодніше, тому що коли ми виїжджали, було якось тепліше. А зараз вітерочок піднімається, ці хризантемки можуть трошечки похолонути. Білосніжні і жовті. Ой, яка красива композиція. Так, ой, вони сформовані, як цікаво. Ви бачили коли-небудь хризантему на штамбі? Я думаю, ніхто ніколи такого не бачив. <laughs> Хризантема на штамбі. Вона не на штамбі, а забула, як ото сосна формується. Бонсай, здається, називається. І от щось таке схоже, завиткуватий отой стовбур.
Ну, це пізні хризантеми. Я не полюбляю, що в нас на Харківщині хризантеми мої ніколи не встигали зацвісти. Як тепла погода, вони гарно квітують, а як прохолодно, так вони взагалі не відкриваються бутони. Ну, і я поприбирала, тому що не дуже полюбляю, коли ото стоїть, стоїть, і в листопаді ото тільки відкривались мене рожеві, білі з жовтою серединкою були, мабуть, найчаще ті, що бувають. І такі помаранчево-коричневі якісь були. І все прибрала. А тепер у мене жовті, ті, що квітують все літо. Друзі, це прекрасно. Ну, шашликом пахне, вдавитися можу. Аромати стоять. Зараз посмакуємо. І кермеки. От тобі і композиції. Повсюди статиця різнокольорова. Ну, о, дивіться, яка бесідочка цікава. З очерету. Так, так. Ну, це Іриночка моя ходить. Дякую людині, що підсказала, що сьогодні таке свято буде цікаве. Он вони стоять, красунці, ох, і гарні. Ще разочок підійдемо до цих прекрасних коней. Іринка моя на прямому ефірі. <laughs> Нічого не вирізається. Я спитаю, де вона виставить своє відео. Дам вам силочку подивитись. Вона й мене знімала, нічого не вирізає. Як є, <laughs> так і буде вже. От мої хороші. Такі вони красиві, ну дуже величезні. Дивишся, і просто емоції тебе переповнюють. Я в захваті. Аж собі захотілося на подвір'ї парочку таких, да? Ну що, ви дастеся погладитись? Чи ні? Ти моя така красунечка, чому мені шкода їх, друзі? Я не знаю, у них все прекрасно, їда є, вони не поодинокі, вони тут всі. Хлопчик корме, а он лежить, лежить красунець. Сонечко, порядок, чисто, накормлені, напоєні, розмножуються. І от, будь ласка, їх багато тут, ніхто не конфліктує, всі дружать. А я дивлюсь на ці оченята, дивіться, який високий стоїть. Ну це капець. Мабуть, дівчинка якось по очах дивиться і видно, де він, де вона. Це просто кайф.
Ну, дуже висока. А боїться, ви бачите, десь щось поворушилося і вона смикається. <laughs> Їй страшно. Все, наїлися, да? Це ми в такий час прийшли, мабуть, як вони обідали. От вони поїли і пішли відпочивати. Хто на прогулянки, хто лежить на пісочку. Ніхто не балується, ніхто ніяких тут концертів не дає, але говорять, що ще буде щось цікаве. Підкармлюють, додають сіно, а не розкидують, мабуть, я не знаю, чи може кінь розкидувати сіно. Я думаю, може, що ти хрукаєш? Ти мене лякаєш. Що це означає, коли вони так хрукають? Ну, це вже друзі мені розповідають. Ну, в Іринки прямий ефір, капець. Вон, лежать, відпочивають. Милі створіння.
Хто знає такий знаменитий танок? Хто знає знаменитий танок? Наша неперевершена, яка зовсім не посміхається Венздей, яка готова для вас танцювати. Давайте всі повторювати за нею. Ну що ж, друзі, Венздей не просто так. А де ваші? Ще? Ще? Ви знаєте, друзі, треба готові?
Сладость чи гадость? Сладость чи гадость? Три, два, один, показали цукерки. Стоп! Хто найбільше збере? Хто найбільше збере, не толкаємося. Найбільше цукерок. У кого найбільше цукерок? Один, два, три, підняли вище руки. Руку вище з цукерками. Три, два. У кого більше, ніж три? Три і три. Стоп! А тепер повільніше.
Thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. That was wrong.
Гарно, гарно повторюємо.
Saw your back from my face. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key.
Хороші, прогулялися, думаю, помилувалися. Я задоволена, мені дуже сподобалося. Я не була ніколи на таких мероприятиях. Нехай люди відпочивають, а мені достатньо. Все, мої хороші, я сподіваюся, ви також отримали хоча б маленьке задоволення. Усім гарного настрою, хорошої погоди, ну і тихого захищеного неба. Пока-пока.